Старі мережі, як наслідок, постійні прориви та аварійні витоки води. Минулих вихідних масштабний прорив стався на центральному водогоні біля села Біла. Він вже ліквідований. Втім, щоденна робота комунального підприємства «Чернівці-водоканал» триває. Сьогодні аварійна бригада працює в районі Садгори. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Черговий прорив на одній з центральних магістралей. Це реальність чернівецьких водорозподільних мереж, шістдесят п'ять відсотків яких зношені та ще тридцять п'ять відсотків знаходяться в критичному стані. Сьогодні працівники водоканалу встановлюють латку в Садгірському районі, а минулими вихідними ліквідовували масштабні прориви на центральному водогоні біля села Біла.
Відбувся другий в цьому році масштабний порив на повітряній лінії в районі села Білої. Хочу сказати, що в минулому році, якщо взяти в порівнянні, було вже вісім поривів до цього часу. А в минулому році підприємством «Водоканал», Чернівці водоканал було багато зроблено інженерних рішень для того, щоб продовжити життя повітряної найскладнішої лінії водогону до початку її заміни.
Ще нещодавно такі масштабні прориви на водогоні залишали Чернівці без води на декілька тижнів. Цього разу комунальники впоралися з ремонтними роботами за кілька днів, адже протягом року проводилися роботи, які чернівчани зазвичай не бачать.
Фактично це робота цілий рік, робота інженерно-технічної служби. Інженери ми залучали провідних інженерів з України і з-за кордону, консультантів. Ми встановили обладнання ізраїльської компанії «Бермат», що дозволило стабілізувати найбільш критичні моменти під час запуску саме водогону. І це дозволило нам фактично знизити навантаження при запуску водогону і при його роботі.
До ліквідації масштабного прориву в селі Біла залучили всі аварійні бригади.
Такі масштабні пориви, вони потребують роботи фактично всієї водопровідної мережі. Це починаючи від насосних станцій, які знаходяться на водогоні. Це зупинка водогону фактично від семи до восьми кілометрів наповненої труби ми, ми повинні скинути. Після цього починаються вже ремонтні роботи. Ремонтні роботи досить складні, вони технічно складні і ще й ускладнюються тим, що останній порив показав, що товщина труби замість одинадцяти-чотирнадцяти міліметрів складає всього лише декілька міліметрів. Фактично ми вирізаємо великий шматок для того, щоб могли зробити зварку даної ділянки.
Ставити такі тимчасові латки на зношених трубах також справа лише на перший погляд проста. Втім, до неї можуть допустити лише кваліфікованих фахівців, які мають певний досвід. На Чернівці-водоканалі таких працівників лише троє. Один з них – Григорій, який має досвід роботи вже більше сорока років.
За стільки років, скільки попрацювали, зразу було трудно.
Бо то ще не було ні опиту, не було нічого. А зараз в даний час вже все. Опит приходить після, ви знаєте, якщо чесно сказати. Так що тут таке вже хто має, має більше опиту, більше допускають. Ну, наше керівництво нас підтримує, і ми стараємося працювати, щоб, <laughs> як казати, їм іти. Вони йдуть нам на уступки, ми йдемо їм на уступки. Коли треба, ми виходимо на роботу у вихідний, ночі. Коли визивають, туди йдемо.
Керівництво водоканалу, в свою чергу, переконує, що розуміють, латки – це тимчасова міра. І для того, аби вирішити питання кардинально, потрібна повна заміна центрального водогону. Коли ж саме планують почати це масштабне оновлення – питання фінансування. Його мали отримати від міжнародних партнерів. Втім, війна і тут стала на заваді.
Минулого року зроблено було дуже багато для того, для підписання міжнародного проекту, але, на жаль, в березні місяці ми не змогли його підписати в зв'язку з початком військової агресії, в зв'язку з тим, що по проводним правилам закупівлі міжнародних, міжнародних банків в країні, де йде війна, зупиняються банківські гарантії. Це нам не дозволило підписати контракт, але разом з тим зараз міською владою, водоканалом проводиться велика кількість перемовин для того, щоб вирішити це питання. Деталі ми зможемо повідомити згодом. Ми, звичайно, будемо замінювати повністю цю ділянку, тому що а, наше зараз сьогодні головне завдання – витримати, дочекатися до, до кінця е, ремонту. Це головне наше завдання, щоб чернівчани мали воду. І ви слушно зауважили, що в минулому році або там позаминулому році а, така аварія, ну, від тижня люди були без води. Нам вдалося стабілізувати, наповнювати наші резервуари, і фактично відключення, яке ми зараз робимо, це для донаповнення резервуарів.
Тож поки питання оновлення водогону вирішується, прориви труб залишаються щоденною роботою працівників водоканалу. І лише від їхньої оперативності залежить, як швидко в кранах знов з'явиться вода. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.